Україна повернула тіла сотні військовослужбовців. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Спочатку Збройні сили забезпечать перевезення полеглих воїнів для судово-медичної експертизи, а вже після їхньої ідентифікації тіла передадуть родинам для поховання. І Росія систематично катує українських військовополонених. Про таке заявили у слідчій комісії ООН. Зокрема, йдеться про погрози зґвалтування та використання електрошоку на статевих органах. Росіяни застосовують тортури скрізь – у камерах, коридорах, на дворі, у приміщеннях для душу. Голова комісії Ерік Месе розповів, що відповідний звіт ООН подали до Ради з прав людини у Женеві. Там на поточній сесії повинні вирішити, чи продовжувати мандат комісії ще на рік.
The latest investigation.
Розповіді жертв розкривають невпинне жорстоке поводження, яке завдало їм сильного болю та страждань під час тривалого ув'язнення із відвертою зневагою до людської гідності. Ці знущання призвели до тривалої фізичної та психічної травми.